Функціональні лінії, їх три лінії. Попереду лінія, яку ми сьогодні будемо досліджувати, передня функціональна лінія, задня функціональна лінія. Я дам посилання, ви можете зайти подивитися. Минулого разу ми її розбирали. Це не один раз, коли ми будемо на неї звертати увагу, тому що я повторюю іноді ці матеріали, додаю щось, <laughs> щось вилучаю, але кожного разу у нас виходять якісь нові знання і нові заняття. І ще у нас є однобічна лінія, ми її будемо досліджувати наступного разу. Отже, Томас Майерс був з правого боку, з лівого боку Карен Гюртнер. Передня функціональна лінія, вона з лівого боку, ви бачите, як виглядає, вона є дійсно задньою функціональною лінією. Що це значить? Що вона буде момент, коли якась її частина, тому що вона теж представляє, от можна сказати, передній ікс нашого тіла. Що вам це дає? Ці ікси ми бачили в багатьох наших лініях, в лінії з боку спіральна лінія. Це тоді, коли ми пов'язуємо руку з тазом з протилежного боку. І вона, ця контрпартнерство заключено в тому, що коли м'яз передньої функціональної лінії буде, наприклад, ексцентрично, я показала ексцентрично скорочуватися, це не <laughs> я вас надурила. Ви уважно слідкуєте. Концентрично скорочуватися, концентрично це отак, а ексцентрично це отак. Тобто тоді, коли ми намагаємося наблизити місця прикріплення, і м'яз долучає свою і може бути довільний чи недовільний, мимовільний рух, але наближає місця прикріплення цих м'язів декількох. А коли ми в таких умовах знаходиться, нам потрібно утримати, ну, не розірвати ці ланцюжки, утримати, м'яз буде утримувати роз'їджання кісток. Це ексцентрично. Якщо м'яз буде на передній лінії скорочуватися концентрично, то буде подовшуватися чи скорочуватися ексцентрично. Ви вже звикли до цих термінів, бо скорочення так чи інакше буде, тому реакція через нервову систему м'язових волокон, вони будуть скорочуватися, будуть різні для них. Так, поїхали далі. З'єдную від плечової кістки. Кістки. Згадайте, що протилежного боку Х плечової кістки і майже в цьому місці. Це найширший м'яз. А в даному випадку зараз ми будемо проходимо по Х <laughs> від плечової кістки до груднини, до мечоподібного відростка, а також по прямому м'язу живота до лобкової кістки з протилежного боку цієї руки і уходимо на протилежне стегно. З одного боку намалювали, з іншого боку намалювали в голові поки що знайомимося, потім будемо щупати себе, натискати, складати так, щоб вони попрацювали в різних режимах. У нас є, хочеться сказати, що оці функціональні, таки оця передня лінія, ви бачите, доволі великі такі м'язові волокни по довжині, і вони розвивають силу. І коли ми думаємо про постуральну її функцію, то вона тут блекнет, <laughs> як це сказати, меркнет, ну, не знаю, ну, тобто вона притіняється тим, що постуральні м'язи, наші м'язи глибші. І зазвичай ми багато рухаємося руками, ногами, м'язи мають свою функціональність достатньо проявлену. Якщо у вас є така робота, і ви доволі часто, наприклад, схиляєтесь над чимось, руками щось робите, нахиливши, стоячи, ну, тобто ви можете уявити, які ці можуть спонукати, якби завмерти в якою зосередженістю будете робити щось. І це, ну, наближати, наприклад, місце прикріплення цього м'яза до грудної клітки, і фасціальний елемент буде ущільнюватися, приліпати фасції, і пухка фасція не буде проявляти свої такі властивості ковзання, зволоженість. Згадайте про клітини рідини, клітини, в яких знаходиться наша вода, рідини і міжклітини, інтерстиціальна рідина, інтерстиціальна, там, де фасція, знаходяться інші клітини, ну, тобто маю на увазі сполучних тканин, волокон. Все важливо, щоб воно у нас рухалося певною долею легкості, <laughs> звісно, але це нам дає більш потужності, ніж постуральної вирівнювання. Додає сили і точності в руці, еластичне напруження. Це фасціальна рухова якість, коли ми будемо розуміти, що в той момент, коли ексцентрично фасціальними структурами, його фасціальними структурами натягуються, тобто ексцентрично скорочуються, то накопичується енергія, і яка буде вивільнюватися, і оця еластичність розтягуватися і повертатися в свою вихідну форму, якраз тут буде долучатися, коли ми щось будемо робити з силою того кидка, ну і долучаючи не тільки руки, не все наше тіло, і в тому числі ноги. Тут згадує бій Олександра Усика, і на бокс це, звісно, сила в руках, звісно, це швидкість реакції, ще сила в ногах і зв'язки між руками і ногами, ну, вони тут <laughs> грають дуже велику роль.
Пішли в м'язові волокна і м'язові елементи. Великий грудний м'яз з правого, з лівого боку, ви можете просто його поступово прощупувати в собі, а я орієнтири буду казати. Плечова кістка попереду, якщо бути більш точною, то бічна губа міжгорбкової борозни плечової кістки. Інше місце прикріплення, воно багатошарове, і можна сказати, що є декілька різних, ну, волокон, в напрямку яких можна сказати, що приєднуються до ключиці біля груднини. У ключиці є груднинний кінець, і отут біля груднини приєднуються волокна цього м'яза. Також є волокна, які приєднуються до груднини і хрящів. І ще один такий невелика частка є, вона приєднується до зовнішнього косого м'язу апоневроза живота. А нас буде цікавити зв'язок між волокнами, які знизу проходять, доходять до нижні волокна хрящів 5 і 6 ребра. Це трохи вище мечоподібного відростка. Добре. Далі я би хотіла сказати, що великий грудний м'яз, він через те, що він перетинає, перехрещується з плечовим суглобом і є частиною також поверхневої передньої лінії рук. Ми це будемо вивчати. Але зараз ви бачите, що щоб ви не робили руками, щоб ви не робили ногами, якщо зв'язок є через ікси, то це потужність, це еластичність, це швидкість. І тут я би хотіла, щоб ви згадали функції цього м'яза, які забезпечують рух в плечовому суглобі. Велику амплітуду дає з одного боку, з іншого ще й різних напрямках. Згинання плеча. Нагадуйте собі, згинання плеча – це тоді, коли ви піднімаєте обидві руки, одну руку піднімаєте вгору. І цей м'яз, до речі, він буде працювати теж по-різному. Деякі волокна будуть його, ну, скорочуючись. Давайте подумаємо, де будуть скорочення. Скорочення буде ключична і верхня частина грудної частинки, груднинної частинки будуть скорочуватися концентрично, а ексцентрично буде оця діляночка подовшуватися, коли ваша рука буде підніматися. Що таке приведення? Давайте спробуємо підняти руку і, спускаючи, будемо її от в цьому моменті. Якщо рука <laughs> буде спускатися проти сили тяжіння, то тоді цей м'яз буде дуже сильно і активно працювати. По силі тяжіння він просто співпадає з лінією сили тяжіння, і тому він тут не працює, а пасивно супроводжують, інші будуть просто контролювати положення руки. Внутрішнє обертання. От з внутрішнім обертанням ви можете руку відвести, прокрутити її. Я там в маленькому віконці, потім ми ще повторимо, я буду вас просити простукати, але хотіла би, щоб ви помітили, що оце внутрішнє обертання, приведення і згинання плечової кістки в плечовому суглобі буде забезпечувати концентричне скорочення великого грудного м'яза. Ну і навпаки, перегортаємо. Якщо наша, наприклад, кінцівка буде зафіксована, то, звісно, її місце прикріплення на грудній клітці будуть <laughs> проявляти такі приколи <laughs> протилежні. Ну, тобто функцію перекладаємо. Коли у нас вільна частина верхньої кінцівки рухається вільно, то це концентрична фаза більше превалює, і ексцентрична у цьому м'язі, який буде робити, ну, чи в вільному доступі, чи в опорі. Уповільнення, тобто контролювання і уповільнення, розгинання. Тобто тоді, коли ваша плечова кістка уходить назад, то контролювати оцей рух, створювати будуть наші найдовші м'язи спини, не тільки вони, але будуть вони максимально долучатися, а контролювати це розгинання будуть наші великі грудні м'язи. Відведення зовнішнього обертання. Просто перегортаємо згинання на розгинання, приведення на відведення, внутрішнє обертання на зовнішнє обертання. Еластичне напруження. Уявіть, як еластична стрічка – це наша фасція м'язова разом з м'язовим волокном натягується і потім вивільнюється. Віддача в русі, коли ми піднімаємо руки угору і ще щось намагаємося кинути, <laughs> передати дуже швидко, комусь, можливо, вдарити. Я перепрошую. Далі ми йдемо наступний елемент, м'язово-фасціальний елемент. І тут важливо одразу звикайте, що в цій концепції, в принципі, в нашому тілі м'язи без фасції, ну, не бувають. От просто їх немає, <laughs> м'язів без фасції. Жодного дрібного волокна м'язового не буває без фасції. І піхва прямого м'яза живота, і сам прямий м'яз живота є наступним елементом цієї функціональної лінії. Подумайте, де вони прикріплюються. Давайте згадаємо це. В даному випадку ми згадуємо про п'ятий, сьомий хрящі, реброві хрящі і мечоподібний відросток. Ось отак приєднуються. Ну і нас цікавило перехід на піхву прямого м'яза живота від нижніх частин великого грудного м'яза. Лобковий, от я написала гребень, а подивилася перед нашим етером, потім виправлю. Горбок, лобковий горбок. Ось тут лобковий горбок, ну, в принципі, він подекуди співпадає з назвою гребінь лобкової кістки, але він окрема така ділянка, і лобковий симфіз. Ну і далі ми будемо говорити, що тут у нас на цьому місці, де виходить багато м'язових волокон від зовнішнього косого, зовнішнього, внутрішнього і поперечного.
м'язів живота, а також ви бачите, що цей значок означає міофасціальне депо. Депо називається депо живота. І багато ліній тут перетинаються. Поверхнева передня лінія через прямий м'яз, бічна лінія проходить, це про піхву прямого м'яза, прямий м'яз живота. І то про це ви бачите тут такі прям, ну, <laughs> рельси, по яких, ну, в принципі, що ж таке міофасціальні ланцюги чи лінії, по них проходять на лінії напруження. І от в якому напрямку буде проходити в багатьох нам важливо, щоб у нас наше і черево, і депо живота, а також позаду знаходиться депо грудопоперекової фасції, воно дуже схоже по зв'язкам з багатьма лініями, тобто лініями напруження, в залежності від того, в якому напрямку ви рухаєтеся і, ну, як рухається ваша рука, нога, одна і друга. Я тут не буду перелічувати всі, але їх багато. Не очевидно, що поверхнева задня лінія, вони якби додаткові такі елементи в дужках, що вони не напряму зв'язані. Але нам дуже цікаво, що ми подивилися, і ви згадали, що, скоріш за все, ви знаєте вправу, яку називають скручування, коли ми її теж будемо сьогодні виконувати, лежимо, наприклад, на спині і піднімаємо голову для того, щоб зігнути хребет і в згинання вводимо, згинання хребта, от якраз будуть, звісно, вони долучатися. А це концентрика, в ексцентриці, що вони будуть робити? Вони будуть подовшуватися. Звісно, працювати, але місце прикріплення мечоподібні відростки 5-7 ребра будуть віддалятися від лобкового горбка, звісно, не назавжди і не дуже далеко, але оцей елемент ексцентрики – це наша ходьба, це наші розгинання в проти сили тяжіння, наприклад, і вони додають силу також стабільності нашого поперекового відділу хребта. І що ми хочемо ще сказати, що тут приходить перетин, от якраз Х. Так, намалюю. Від плечової кістки нижні частки і поїхали в лівий бік, йдемо, йдемо. Це лівий в правий бік, <laughs> я перепрошую, лобковий горбок і перехід на наступний м'яз. І з іншого боку. Права рука, ну такий Х, да, виходить дуже цікавий Х, ну, майже довела, <laughs> не хватило. Недостатньо було місця тут провести. Ну, ви можете побачити, так, такий у нас варіант. І у нас залишилися довгі привідні м'язи.
Я тут сказала про лобкову кістку, нижче від лобкового гребеня, тобто, о, все, sorry. Якраз місце прикріплення прямого м'яза живота були лобкові гребені і симфіз. А от якраз отут <laughs> довгий привідний, я його подивилася в анатомічному атласі, поки готувалася, прям швидко згадала, що не до гребеня, а до горбка. От якраз цей м'яз приєднується до горбка. Sorry. Ну, нічого, виправлюсь. І середня третина шорсткої лінії. Вона знаходиться якби так позаду стегнової кістки, тобто через лобкову кістку уходимо назад. І такий, це частка великої порції привідних м'язів стегна. І що у нас тут прикольно буде, що це також є елементом глибокої передньої лінії. Які функції? Привідні м'язи буде очевидно, що вони будуть в концентриці приводити, тобто стегно буде до серединної лінії, вони тягнуть і воно під'їжджає. Це концентрична фаза. В ексцентриці вони, звісно, будуть подовшуватися, простір між лобковим симфізом чи лобковою кісткою і стегновою кісткою буде подовшуватися. Оце умови тоді, коли ми ходимо. Важливо, щоб ми розуміли, що не тільки в концентриці, в ексцентриці нам маємо на це подивитися. Уповільнення, оце уповільнене відведення в кульшовому суглобі і активна стабілізація. Стабілізація, якщо ви згадаєте попереднє наше заняття з задньою функціональною лінією, то у нас тут проходили м'язи, які були з зовнішнього боку стегна. Широкий бічний м'яз стегна, порція чотириголового м'язу стегна, а з цього боку привідні м'язи, і ось наша одна лінія, довгий привідний м'яз. Зараз у нас знову ми пройдемося по кістковим орієнтирам. Ну, я сподіваюся, що якщо ви назви м'язів не запам'ятали, але ви можете, ну, зорієнтуватися по кістковим орієнтирам. Плечова кістка, груднина, потім ребра, буду казати, 5 і 6 ребра, а потім лобкові кістки. Не будемо заморочуватися. Гребені, горбки, лобкові кістки. Чи лобковий симфіз. Це такий орієнтир, який дає усвідомлення, де приблизно це знаходиться. Хоча потім деталі накопичуються, і оця точність якраз нам дуже важлива тоді, коли ми організовуємо рухи і вже автоматично не задумуємося про це, просто, як би можна сказати, ваш мозок вже знає ці зв'язки і зв'язує те, що потрібно.
І стегнова кістка. Бачите, от як тут намалювала Карін Гюртнер, що ззаду він пов'язується. Ми бачимо з правого боку від правої плечової кістки до лівого стегна, лівої стегнової кістки, шорстка лінія стегнової. Всього 7 орієнтирів з трьома м'язами. Ну, це просто <laughs> пісня. Давайте подивимося на те, як ми можемо побачити заохочення цих ланцюгів, цього ланцюга поверхневої функціональної лінії, перепрошую, передньої функціональної лінії. І в даному випадку я тут поставила цей кадр, це фото, але ми можемо сказати, що якщо б дівчинка тримала в одній руці і чи однією рукою кидала м'ячик, то це було б, ну, повне таке відтворення функціональності переднього функціонального м'яза. Більш такий життєвий приклад, як ми ходимо і як взаємодіють довгий привідний м'яз, він тут виділений буде, ось він тут приблизно знаходиться, що він знаходиться в ексцентричному скороченні, подовженні тоді, коли нога знаходиться позаду. Ну, якщо б дівчина підняла цю руку, і вона якусь, ну, так чи інакше піднімання руки відбувається в процесі того, як ми ходимо, і то ми можемо отримати, наприклад, піднімання. Це концентричне скорочення, а в даному випадку, коли ми ходимо, то якщо ліва нога знаходиться позаду, то права рука теж буде знаходитися позаду. І це уповільнення розгинання. Ну, тобто гратимемося з вами цими елементами в різних режимах. І в даному випадку якраз показані такі моменти. Не переводила аддуктор – це привідний, лонгус – довгий, довгий м'яз. І ви бачите, що можна по-різному, чи просто прямо стояти і підняти руку, то тут з більшим вірогідністю будуть наші грудні м'язи, великий грудний м'яз заохочуватися. А коли ми ще обертаємося, то, звісно, будуть долучатися і прямий м'яз разом з ним через піхву, ну, не так, <laughs> косі м'язи живота і через піхву прямий м'яз живота теж буде у нас долучатися до певної роботи. І от це дуже важливий такий елемент, тоді, коли ми не рукою, а ногою, наприклад, ну, стимулюємо, що тут відбувається, нога закидається, щоб рух зробити, штовхнути м'яч, наприклад, ногою, і заохочується в цьому і протилежна рука. Рука, ну, то якщо ви згадаєте футболіста, своє якесь, можливо, там дитинство, коли <laughs> ви замахувалися, то, скоріш за все, ви згадаєте, що нога замахується, права і ліва рука, і потім рука і нога, ну, це накопичення і вивільнення. Ну, ще можна згадати так, коп'є, я не знаю, я пам'ятаю, спис, коли метають Не так часто ми це в житті робимо, <laughs> але ми можемо просто згадати, нагадати собі, що ми маємо такі можливості. І якраз ця лінія, передня функціональна лінія, дає нам все це дає. Так, все, я з вами. Дякую, що послухали. Сподіваюсь, вам було цікаво.